Ви приходите до зоопритулку у Львові, вигулюєте собаку і отримуєте за це безкоштовну каву. Таку акцію придумали в домівці врятованих тварин, притулку для тваринок з усієї України. Особливо побільшало мешканців притулку після початку повномасштабного вторгнення, коли люди змушені були утікати від війни, часто залишаючи своїх улюбленців. Сьогодні ними опікуються волонтери та активісти домівки, але і їм також потрібна допомога.
Для того, аби допомогти собачкам бачити більше сонячних променів, розім'яти лапки на травичці у парку та провести час із людиною, яка почухає за вушком, і започаткували цю ініціативу. У домівці зараз живе більше сотні чотирилапих. Доглядачі турбуються про них, але вигулювати усіх хвостатих щодня бракує ресурсу.
Всі собаки більшості у нас з фронту, вони перелякані, кинуті попередніми власниками, тому їм потрібен завжди контакт з людиною. Це допомога притулку в соціалізації цих собак, аби їм швидше можливо було знайти сім'ю.
Для того, аби долучитись до ініціативи, треба прийти у домівку, яка розташована за адресою вулиця Олекси Довбуша, 24. Тут вам підберуть песика за темпераментом, а наприкінці подарують ваучер на безкоштовну каву. Тож у результаті задоволені усі. Відвідувачі мають смачне капучино або фільтр каву, а хвостики – трішки проведеного часу разом із турботливою людиною.
Як працює ця акція, зрештою, як опікуються тваринами в домівці врятованих тварин, будемо говорити з її керівником Орестом Залипським, який є у нас в студії. Пане Оресте, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Спочатку про цю акцію. Зрештою, ми щойно побачили, як вона працює. Чи от перше запитання, коли я про неї почув, чи немає у вас застережень, що тварини можуть якось агресивно поставитися до таких тимчасових опікунів, покусати їх?
Ні, в нас на постійній основі приходять волонтери вигулювати собак і просто львів'яни, які приходять на вихідні провести час у парку і беруть собаку і проводять цей час з ним. Собаки, які кусаються, є агресивними чи непередбачуваними, вони гуляють тільки з нашими кіперами і звичайним мешканцям і волонтерам їх не дають. Бо собаки є різні, вони приїхали в більшості з війни, в них різні характери, в них різні травми, так само і психологічні, тому ми не можемо подекуди спрогнозувати поведінку того чи іншого собаки, чи він укусить людину чи волонтера, чи ні. Тому цю відповідальність мають на собі кіпери.
Кіпери – це хто?
Кіпери – це доглядальники за тваринами, які доглядають усіх тварин в притулку.
Чи багато вже людей скористалося такою можливістю? Чи багато чашок кави ви вже роздали?
За минулих 2 дні, це перший день роздали 40 волонтерів, та
Тобто 40 людей прийшло і забрало собаку вигуляти.
погуляти. Так. А наступного дня це було 60 людей. Кожного місяця у притулок приходить погуляти з собаками близько 1000-1200 людей.
Тисячі людей щомісяця.
Так.
Я думаю, що це чудова акція сама по собі, але я підозрюю, що ви маєте іще одну таку приховану ціль цієї акції. Напевно, людина, яка приходить дуже часто погуляти з собакою, прив'язується до неї і просить вас віддати її з собою. Чи були такі випадки?
Ну, це найкращий метод прилаштування, насправді, особливо для тих людей, які приходять вперше погуляти з собаками. Можливо, вони навіть і не задумувались над цим, щоб взяти собі пухнастика додому. Але після прогулянки з чудовими собаками, які бавляться, лестяться, вони задумуються над цим. І 50% прилаштувань відбувається після того, як люди приходили попередньо гуляти з цією собакою і пригледіли її, тоді забирають в домівку.
Угу. А скільки взагалі є собак у притулку зараз?
Зараз близько сотні собак і ще 30 собак ми привезли нещодавно, то вони ще перебувають на карантині, тому вони ні з ким не гуляють поки що.
Як вони до вас потрапляють?
В більшості собаки потрапляють всі з фронту. На початку війни це були дуже великі евакуації покинутих тварин. Зараз це поодинокі випадки. У наших військових бліндажах живе дуже багато тварин, і вони цих всіх тварин годують, але коли вони міняють свої позиції, вони, на жаль, не можуть з собою забирати десяток собак, тому і тоді ми їм йдемо на допомогу і забираємо цих тварин до нас.
Угу. Чи маєте ви статистику, як часто нові власники забирають цих собак? Зі 100 собак, які були, наприклад, так, скільки мають шанси бути прилаштованими у господарів?
80% собак забирають люди. Насправді в нас статистика дуже хороша прилаштувань. За минулий рік це було близько 7 сотень собак, 7 сотень собак прилаштованих через наш притулок.
700 собак.
Тому це, я думаю, воно насправді дуже працює. Є такі собаки, які будуть жити до кінця свого життя з нами в притулку. Є агресивні, є асоціальні собаки, на яких не працюють ні кінологи, ні ліки, ні заспокійливі. Є собаки з перемінчивим дуже сильно настроєм, який він може гуляти з тобою, тут тебе може і погризти.
Угу.
Тобто тут є собаки, яких важко насправді прилаштувати. У нас, наведу маленький приклад, у нас був собака, Максим його було звати, це була Кавказька вівчарка. Ми думали, що ми насправді ніколи його не прилаштуємо. Спочатку він був дуже агресивний до нас, потім ми його адаптували на людину. І він у нас був з другого дня війни. 2 місяці тому його забрали додому. І він живе зараз чудово, спить вдома на дивані і взагалі.
А скільки загалом ми знаємо, що в вашому притулку не лише собаки, і там дуже багато різноманітних і часто несподіваних тварин. Тож скільки загалом тварин є в притулку зараз?
На сьогоднішній день це близько 1500 тварин.
1500 тварин.
1500 тварин. Ми маємо зараз на сьогоднішній день два притулки. Один у Львові і один біля Добротвору, де живуть великі копитні, парнокопитні тварини, яким у Львові місця просто немає.
Логічне запитання, оскільки вам обходиться утримання цієї 1500 тварин?
Кошторис на притулок на місяць – це 1,5 мільйони гривень.
Угу. 1,5 мільйона гривень.
1,5 мільйони гривень притулок витрачає на місяць. Це з вивозом сміття. Тобто, на жаль, більшість людей думає, що притулок тримається на тому, що тільки на їжі для тварин. А насправді це не так. Є вивіз сміття, є ліки, є рахунки в клініках. Через те, що один ветеринар не може зреагувати на всі випадки в тварин, є відповідні спеціалісти, такі як і у людей. Тобто є у нас зараз у клініці більше 230 тисяч боргу тільки. Тобто і це насправді вивіз сміття кожен день, купляння пелюшок, одноразових рукавиць і все інше. Бо тому що якщо притулок має працювати, він має працювати якісно.
Звичайно, це ж відповідальність за тварин.
Тому і відповідальність за персонал, бо ми маємо неблагополучну ситуацію зі сказом, тому на це насправді дуже, дуже важко є нашу роботу через те, що міри безпеки кожного разу стають все більшими, і тому і потрібне постійно відповідне обладнання, відповідний одяг для працівників, аби забезпечити і працівників безпекою, ну і, звичайно, цих тварин.
А скільки людей працює у притулку?
Зараз це 38 працівників. Це є відділ по догляду за тваринами, кіпери, які доглядають за дикими екзотичними птахами. Це котячий відділ, це собачий, це хлопці, які будують, ремонтують вольєри, це дівчата, які знімають тіктоки, наші інстаграми і все інше. Тобто, ну, людей насправді багато і всіх їх потрібно забезпечувати, ну, а тварин ще більше.
Власне, ви логічно підходимо до цього запитання. Ви, зрештою, зверталися з проханням підтримати фінансову діяльність притулку. А де ви взагалі берете кошти цих 1,5 мільйона на утримання?
Ці всі кошти це з світу по нитці бідному сорочка. Це насправді так і працює. На жаль, у притулку немає постійних спонсорів, якихось великих пузатих дядьків, які всі думають, і вони <laughs> приходять і дають гроші. Ні, так немає. Таких немає, і весь притулок живе насправді на донатах. Живе на донатах більшості українців через те, що іноземці вже насправді дуже мало допомагають, особливо притулкам з тваринами. Вони відходять, відсторонюють нас на задній план, якщо можна так сказати. Тому і кожного разу, на жаль, стає все важче і важче. Особливо не те, що отримувати, а створювати якісь нові вольєри. Там ми вже десь півроку створюємо ветеринарний кабінет, аби мати свій притулку тут у Львові. І це насправді дуже важко дається, бо потрішки, потрішки, маленькими партіями ми закупляємо якісь будівельні матеріали і якось намагаємося його створити якомога краще.
Оресте, з початку повномасштабного вторгнення ви стикнулися ще з одним великим викликом. Вам довелося рятувати тварин з окупованих територій або з територій прифронтових, які фактично втікали від війни. Розкажіть, будь ласка, про це.
<clears throat> Це, зразу скажу, це за 2 роки повномасштабного вторгнення, це близько 8600 тварин, які перейшли через наші руки. Це постійні виїзди в більшості деокуповані або прифронтові території. Ми забирали звідти всіх тварин, яких залишали власники, чи подекуди у власників втікали ті тварини, але з цих 8600 десяток людей шукали, знайшли своїх тварин у нас і повернули їх собі. Інших тварин вони всі знайшли нові свої домівки або у Львові, або за кордоном. Наймасштабніша наша евакуація була це Запорізький дитячий зоопарк, це була 171 тварина. Ми 12 годин без перестанку, якщо можна так сказати, спаковували цих тварин. Вони були насправді всі дуже в стресі, налякані, і більшості приходилось їх седувати, аби в сні забрати і
Це вводити заспокійливе, так я розумію.
вводити заспокійливе, вводити їх в сон. І тоді ми могли, і це ми, наприклад, в житті ніколи не бачили такого наляканого поні, який не підпускав до себе на 3 метри. Тому це насправді було дуже важко, але
Як загалом ведуть себе тварини, які відчули поруч з собою вибухи, які знали, що таке війна?
вони цього бояться насправді. Після цього вони дуже бояться грому. В нас є собака, якого під час кожної грози, якщо ми бачимо, що по прогнозу йде гроза на ніч, ми його забираємо хтось з працівників додому. Через те, що він починає трощити вольєр, ранити цим себе, і намагатися вибратися і десь втекти. Ще ми за ним останнім часом помітили таку дивну поведінку. Він десь кожної години приходить і тицяє тебе носом, подивитись, чи з тобою все добре. Тому ми консультувались і маємо такі підозри з ветеринарями і зоопсихологами, що, скоріше за все, його власники загинули, тому він дуже переживає за це. І ти мусиш проснутися, сказати: "Купер, все добре, окей", і він тоді йде, лягає на годину знов спати, і потім через годину знов повторює ті самі дії. Тому от він, наприклад, дуже боїться. Він сам з Харківщини, він приїхав до нас, ми його не могли пересадити навіть з клітки у вольєр, наскільки він агресував був до людей, і він не довіряв зовсім іншим людям. Потрішки, і це не усім працівникам навіть, він дозволяє до себе підійти чи піти з ним на прогулянку.
А ще ви їздили на Херсонщину, рятували тварин під час затоплення Каховської ГЕС. Як я бачив такі відео, ваші відео, це ще й був достатньо великий ризик для життя. Як це відбувалося там?
<clears throat> Ми з Херсонщини привезли близько 98 котів і десь так само собак. Цих всіх тварин ми забирали по проханню їхніх власників, подекуди в затоплених будинках, де тварини піднімались на вищі поверхи, і звідтам забирали цих тварин. Але тоді нам дуже вдалося, особливо котів, прилаштувати дуже швидко. Тоді це набрало такого фурору і резонансу ця подія, що цих тварин просто розібрали за 2 дні люди просто по домівках. Насправді, вже тут у Львові, так.
Уже тут, у Львові.
Тому, ну, насправді для нас, так як ми постійно цим займаємось, для нас немає чогось такого вкрай вау, поїхати там в Херсон на воду чи виносити козу під обстрілами на Харківщині. Тому, ну, це для нас така звична річ, тому і не можу сказати якихось таких емоцій.
Ну, а ще одна недавня історія – це порятунок мешканців притулку на Київщині. Це собаки, телята, свині і кози, близько 115 тварин. Де ці тварини зараз і в чому проблема власників цього притулку? Це безвідповідальність, чи збіг обставин, чи непрофесійність?
Не будемо називати це притулком, бо це дискредитує тоді нас. Будемо називати це живодерня. Насправді тварин там набирали. На жаль, набирали тварин так само і з фронту. І дуже шкода цих тварин, особливо цю кількість, яка там загинула.
За цими тваринами просто там хтось на них заробляв гроші, частина притулку, кудись там продавав тих тварин, там породи з тих тварин продавали, сільськогосподарських тварин продавали. Дивним чином дуже багато тварин просто зникло з цього притулку, тому ми навіть не знаємо їхньої долі. Насправді дуже, дуже важко те, що дуже довго всі це мусолили і обговорювали. 2 місяці в соціальних мережах після нашої першої поїздки в цей притулок ми забрали звітом тоді 22 тварини, 22 кози в критичному стані. Троє з них загинуло. І після цієї поїздки ми думали, що дуже багато волонтерів про це дізналися, і що взяли під опіку цей притулок, і що все налагодиться, і ці тварини будуть в безпеці. Але потім близько за 2 місяці з'являється інформація про те, що там нічого не змінилося, стало все гірше. Тварин просто не вакцинували, за ними просто ніхто не доглядав.
І ви просто поїхали і евакуювали їх сюди.
Ми просто поїхали і забрали тих тварин звідти, привезли сюди. І зараз до сьогоднішнього дня ми їх лікуємо, особливо сільськогосподарських тварин. Вони, на жаль, в критичному стані, усі. В них просто там в кожного вже ціла карточка медична по лікуванню зі дуже великою кількістю болячок, які, на жаль, можуть і передаватися людям. Тому цей притулок, ця живодерня не була загроза тільки для тварин, а й для людей навколишніх сіл, через те, що тварин сільськогосподарських не вакцинували, а вони хворіють дуже багатьма хворобами, які передаються людям.
І останнє, напевно, запитання. Я відчуваю відповідальність завершити саме так нашу розмову. Що ви потребуєте зараз, окрім, безумовно, коштів, яких ми розуміємо, що потрібно достатньо багато? Як ще можуть допомогти вам люди, які співчувають вашій роботі, діяльності?
Люди можуть допомогти багато чим. Це від харчів, закуплення якихось овочів, фруктів для екзотів, до корму котячого, собачого. Так само до медикаментів, до банальних рукавичок одноразових, які в притулку йдуть з шаленою кількістю. Тому на наших сторінках в соціальних мережах є всі переліки, чим можна допомогти притулку кожного дня.
Тому шукайте в соцмережах благодійний фонд або притулок «Домівка врятованих тварин», шукайте реквізити, на які можете задонатити, або приходьте і допомагайте вигулювати собак і отримуйте за це каву. Орест Залипський, керівник домівки врятованих тварин. Пане Оресте, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
І особисто дякую за те, що робите. Ви робите величезну справу.
Дякую.